Світиться. Зайшов я в Бравл Stars після тех перериву. Мегаящики вертаються знову? <laughs> Що? Ой-ой-ой. Да, в цьому відео я відкрию 4 мегаящика, тобто що на другому аккаунті моєму. Коротше, я не розумію, там, типу, буде дроп той, що і в Classic тому, в Classic Event. Там може випасти навіть гіперзарядний той Ріко. Ну, да, у мене є всі три Ріко. Да, я хочу показати нам. Во, у мене є всі три оцих от Ріко. Вот, раз, два, три. Да. І я не розумію, типа, а для тих, хто вибив всі скіни, що там може випасти такого Ну, бравлери хіба що. А якщо в мене всі бравлери є, ну то що? Да. Да-да. Тому відкриваємо вже. А ви поставте лайк, підпишіться на мій телеграм-канал. Посилання є в коментарях, а також є. Ви можете по екрану, да, тепер є така здібність, якщо там. Ну, коротше, да. Тепер є на екрані, а ми будемо зараз відкривати мега ящики. Да, це з Classic Event. Тап-тап. <laughs> А, типа тапати хом'яка? Добре. Так, 60 блінгів, да. Очки сили. 6 гемів, до речі, це непогано. Але да, це ящики з Classic Event, я так розумію. Так, відкриваю другий бокс. Блінги. Даблери, коїни. Світиться! А, що, стоп, що? Значить, 17 очків сили. Що мені може випасти? Так, скоріню. Що мені може випасти? У мене всі скіни, здається, є з цього івенту. Добре, відкриваю. Що? Ель Рудо Прімо. Ну да, такий собі скін. <laughs> Ну да. Він якийсь рідкий? Ну, сверхрідкий, я так розумію. У мене було 80 скінів. Скільки я пам'ятаю. А, де він? Ну той скін. Ель Рудо Прімо. Ну, коротше, все рівно. Да. Стоп, а які в мене взагалі скіни на Ель Прімо? Де він взагалі? От він. А, в мене є оцей. Да, я його купив за 39 гемів, хоча він epic скін.
От такий, ну, він непоганий. Оцей мені випав, да. І Ель Майордомо. Ну, оцей теж непоганий, але я цього катаю. Да, оцей теж прикольний. Ще отакий. Ну, коротше, да. Ще є оцей сверхрідкий. І я і тому, і тому би не радувався. Ну, на цьому я теж не зрадувався. Ну окей, переходжу на другий аккаунт. Бромш Стар. Хто пам'ятає взагалі цей аккаунт? Та ніхто, це тільки олди його знають і пам'ятають. Так, я тут на Кленсі перевів. Можна на Кенді. <clears throat> До речі, да, там я дізнався, що там не міг випасти скін цей на Мінді. Тому да. І то сьогодні був тут їх перерив. Видно, за ті баги така компенсація, я так зрозумію. Special Diagram. Ні-ні-ні, <laughs> ні-ні. Да. Так, ще два мегаящика. Але отут вже може випасти бравлер. Тому я надіюсь, що випаде. Або навіть якщо Ріко випаде, що тут кіт продається. І Спраут. Добре, Спрут. Так. Ну добре, відкриваємо ще два мегаящика. Давайте я заскріню. Ну що це таке? Скріню. Тепер відкриваю. Відкриваю! 4 предмети. 3. 50. Ну, майже 52. Так. Світиться. Бія! Що? Я в шоці просто. <laughs> Новий бравлер. Круто. Я не думав, що мені бравлер випаде. Піпець. У нас ще є другий мегаящик. Так, 5 предметів. 100 блінгів. 42. А чому? 52. Так, 3 гема. Знову світиться! Один. Не може бути! Що? Я не можу в це повірити. Мені випало два бравлера з двох мегаящиків. Ні, ну за це лайк. Давайте прокачую. Давайте ще трохи лишу на місці. На Месі. Ага. Ну, я в шоці. До речі, я можу повернутися на цей аккаунт, бо тут немає прям <clears throat> тих високих кубків, які в мене. Хоча не назвав би 20, 20, <laughs> 22, 21 ранги високими, це такі в мене вже прості кубки. Але тут прямо вони дуже низькі, тому можна апати. Я тут Пем чуть-чуть заапав, Тіка так само, а так то всіх решта більш ніж 10 ранг. І в мене, до речі, ще Сем випав, гаджет, здається, випав. І Мейсі з Бією, я що? Ну, якщо ви хочете, я можу повернутися на цей аккаунт, все-таки тут апати кубки. Да. Тому, якщо хочете, я можу. Ну і на цьому буду завершувати відео. Давайте на основу зайду. <clears throat> Ну і буду закінчувати. Я взагалі не думав, що мені випаде два бравлера на другому аккаунті. Я дуже радий. Ну, а на основному якийсь там скін на Ель Прімо. Тим більше не крутий навіть. Ну, а з вами був я, Спайгай, це таке екстрене включення було, бо, ну, мегаящики треба записати, 4 мегабокси відкрив. Ну і з вами був я, Спайгай, і усім па-па.